І так, інфантильність. Чи можеш ти нам розказати трошки, що таке інфантильність і як вона проявляється у людей?
Ну, загалом інфантильність часто загалом плутають з незрілістю, але я би назвала це більш психологічною незрілістю. Вона може бути як психологічною, так і соціальною, тобто проявлятися. І причини, власне, звідси теж так походять, що можна виокремити соціальні причини, психологічні причини, і, можливо, навіть якісь там особистісні фактори. Так, ну дивися, якщо так загалом говорити, як ми, от з чим у тебе асоціюється слово інфантильне, коли ти чуєш, що там хтось з твоїх, ну, там, знайомих, коли ти загалом чуєш слово інфантильна людина, які в тебе перші уявлення, перші асоціації?
Ну, в моєму розумінні інфантильність – це, простими словами, коли доросла людина поводиться як дитина.
Угу. Так.
Але воно, отак просто сказати, поводиться як дитина. Але так само треба мати визначення і розуміння, що означає поводитися як доросла людина. І що мається на увазі, коли кажуть поводитися як дитина?
Угу. Напевно, ти зустрічала людей, так, що поводяться інколи. Тобто вони інколи там проявляють якусь таку грайливість, можливо, в поведінці з друзями, в поведінці там з партнером. Інколи їм хочеться так проявлятися, і тобто так по-дитячому. Можливо, от як це може проявлятися? Бо вони там, можливо, і капризують, так, показують, як кажуть, свій характер в чомусь, або обурюються, або навпаки надто яскраво проявляють емоції. Це також можна віднести до інфантильності, цей момент, правда? Тобто людина поводиться як дитина, тому що вона не контролює достатньо свої емоції, відповідно, в інших людей складається таке враження. Що ти таких людей зустрічала коли-небудь?
Звісно, і я можу сказати, що навіть у мене таке є, що інколи, особливо з близькими друзями, я буваю дуже відкрита, <laughs> грайлива.
Угу.
І так само, інколи дурачуся і таке всяке. І потім мені теж, не те, що і інші люди мені про це кажуть, але інколи навіть я сама ловлю себе на думці про те, що, можливо, в моєму віці я мала би поводитися трохи стриманіше, доросліше.
Угу. Так, тобто загалом ти таку особливість свого характеру визначаєш, але вона в тебе не присутня завжди, так? Тобто це проявляється інколи. Чи правильно я тебе зрозуміла, чи воно тебе все ж таки переважає, і ти можеш сказати, що ти більш до цього схильна? Чи це тільки інколи, інколи періодами, там, залежно від настрою?
От я тут теж не можу визначитися, не можу зрозуміти, чи це просто особливість характеру у мене, чи це справді якісь присутні ознаки інфантильності. Тому що я би не сказала, що інколи, сказала, більшість часу.
Мгм.
Ну, я все ж таки думаю, що це просто особливість характеру.
Мгм. Чому я тебе це питаю? Давай я трохи підведу до нашої такої основної теми, щоб розкрити. Загалом це може бути особливістю характеру, і це нормально. Тобто це не є патологією. Але часто люди все-таки запитують мене, як психіатра, коли це є патологією, коли варто звернутися, що з цим робити. Тому тут так, якщо, наприклад, якщо коротко розказати, якщо є така особливість, вона проявляється кожного разу, це взагалі визначає людину як її особистість. І людина через цю свою особистість, вона не може там досягати певних, ну, то, що вона хоче в житті. Це їй заважає або навпаки призводить до якихось розладів у неї. Наприклад, у мене от була пацієнтка, розкажу клінічний випадок, коли вона, от загалом що сталося? Вона була інфантильна, так у неї це відмічається. Через цю інфантильність вона не може взагалі влаштуватися на жодну роботу. Відповідно, батьки її постійно за це дорікають, так, вони за це, в неї є конфлікти з батьками. Відповідно, вона має навіть якийсь такий певний осуд суспільства, тому що вона просто сидить на забезпеченні батьків. І це стало причиною, власне, чому вона звернулася до мене, бо в неї виник тривожний розлад і навіть депресія. Тобто в якійсь там мірі помірного ступеня в неї була депресія діагностована. Ну, коли ми вже там з нею це проговорили, то виявилося, що причиною, таким коренем проблеми стала саме ця інфантильність. Чому я це розказую? Тому що ти бачиш, що це може призвести до таких проблем, порушень, які треба вирішувати. А може бути так, як, наприклад, в твоєму випадку, це, ну, тобто це ні до чого такого не призводить, просто це твоя особливість, з якою можна потрібно працювати, якщо тобі треба, її можна вдосконалити і, тобто, зменшувати цю інфантильність. Але теж повністю її забрати я би тобі не радила, тому що це така твоя ізюминка також. І, ну, ти ж насолоджуєшся тим, так?
Так.
<laughs> Так, тому тут, от, коли це є якесь порушення, патології, можна сказати, тоді треба з цим боротися. Ну як, тоді треба з цим працювати. Як ти вважаєш, от чи в тобі така риса вже ну, тобто присутня, ти там якісь прояви інколи помічаєш, чи заважає це тобі досягати того, чого ти задумала? Чи відчуваєш ти, що тобі там, наприклад, там, чи здобувати якусь, опанувати якусь професію, новий вид заняття, щось там планувати, чи тобі це заважає?
М, Ну, щоб відповісти на це питання, я би хотіла ще більше дізнатися про ознаки інфантильності, тому що я сказала, що з мого боку це буває тільки коли я з друзями, і інколи поводжуся грайливо або байдикую таке. Але що ще ти маєш на увазі під інфантильністю? Які ще є ознаки, щоб я могла знати?
Так, ну дивись, загалом, як людина інфантильна вона поводиться, вона може перекладати свою відповідальність на інших людей. Тобто вона не хоче брати відповідальність за своє життя, так сказати, вона не хоче приймати якісь рішення, вона постійно перекладає ці всі проблеми, які треба вирішити, на інших людей, на батьків, на партнера, тобто на будь-яких знайомих. Вона не хоче, наприклад, як історія з моєю пацієнткою, не хоче шукати роботу, вона не хоче нічого робити, тобто вона хоче байдикувати, можна так сказати, не хоче нічого робити і хоче, щоб їй все просто так діставалося. Тобто вона не хоче брати якусь таку відповідальність за себе. Часто такі люди в стосунках, якщо говорити, вони також перекладають відповідальність, вони є дуже незрілі, тобто вони не знають, як поводитися в тому плані, що не знають, як керувати своїми емоціями. Буквально на пустому місці вони можуть, як то кажуть, завестися, дуже яскраво на все реагувати, вони можуть добиватися того, що вони хочуть, капризами, істериками, тобто так, власне, як діти інколи намагаються маніпулювати. От в такому ключі можна коротко розказати про інфантильність. Чи помітила ти в собі такі риси?
Інколи <laughs> так, інколи буває, що мені хочеться, щоб коли я маю щось, я знаю, що я маю щось робити, але мені дуже не хочеться, і я не можу себе заставити, і мені інколи так і хочеться, щоб був якась людина, яка би мене заставляла, яка би мені казала, йди робити то-то і то-то, тому що я сама себе не хочу заставляти, то не хочу. І тому було би добре, щоб хтось стояв із палкою біля мене і заставляв мене йти щось робити. Є таке. Але які причини інфантильності? Чому вона виникає? І чи вона йде якось з дитинства? Чи може таке бути, що от є доросла людина, вона поводилася як доросла людина, а потім в неї розвилася інфантильність? Чи такого не може бути? Взагалі, як це? Чи це з дитинства йде, чи...
Так, є фактори з дитинства, які впливають, наприклад, тут може бути як гіперопіка батьків, так і навпаки, коли вони мало турбуються про дитину. Тут дуже цікаво. Наприклад, якщо надто, от, як в історії з моєю пацієнткою, спочатку в дитинстві батьки дуже сильно нею опікувалися, турбувалися, не дозволяли їй там нічого в тому плані допомагати навіть вдома, тобто вони не розвили в неї якісь такі побутові навіть навики. Тому, відповідно, вона не має цих от пристосувань до дорослого життя, як поводитися, що їй треба брати якусь відповідальність, тому що всім цим опікувалися батьки. І тут, знаєш, так різко батьки сказали, все, тепер ти робиш все сама, і це для неї був як холодний душ. Ну, тому вона тепер їй з цим важко, ми з цим працюємо з нею.
Також може бути, коли є мало турбуються, тобто батьки мало турбуються про дітей, відповідно потім, коли людина вступає в стосунки, у мене теж така була ситуація з пацієнтом, що робиться, людина втомилася надто довго, вона от тягнула весь цей тягар проблем на собі, і потім вона от побачила, що про неї турбується, і вона різко перекладає всі свої проблеми, відповідальність на партнера. Вона це просто якби зрушується все з своїх плечей. Це може бути добре спочатку, але потім, звісно, що це впливає на партнера і впливає загалом на стосунки.
Угу. Дуже цікаво.
Так. Так, це, звісно, що впливає, тобто, такий фактор з дитинства. Може це виникнути і не з дитинства. Тобто це може виникнути, наприклад, через якісь травми. Коли людина стається якась психологічна травма, відповідно, потім, от, наприклад, розкажу ще один випадок. Був один пацієнт в мене, все було нормально, він досягав таких хороших успіхів в роботі, йому це подобалося, працював в сфері IT. Потім пішла ця хвиля скорочень, відповідно, він досить, хоча він має потенціал, він має навики, але він не може знайти роботу. Відповідно, йому відмовили там в декілька співбесід, йому відмовили. І потім в нього таке є розчарування накопичилося, негативні емоції, і тепер він просто не хоче. Він не хоче знову цього зазнавати розчарування, він не хоче знову пробувати шукати нову роботу, відповідно, ходити на співбесіди. Все, він не хоче цього робити. І відповідно в нього тут теж розвивається якась така інфантильність. Він скаже, що він просто хоче сидіти вдома, нічого не робити, все, щоб в нього не було ніякої відповідальності.
Угу.
Тому тут це може виникнути як із дитинства, так і потім протягом дорослішання, якщо є якісь до цього фактори. Насправді факторів може бути дуже багато.
Добре. <clears throat> Ще питання, чи може інфантильність супроводжувати якісь інші психологічні розлади?
Так, я про це вже трохи сьогодні почала говорити, як в історії, коли от зазвичай до мене люди звертаються з психічними розладами. Тобто вони не скаржаться, що я інфантильна або я інфантильний. А це ми виявляємо з ними вже в процесі, коли ми діагностуємо якийсь психічний розлад. Наприклад, як в випадку з моєю пацієнткою, в неї от скарги були на підвищену тривожність, небажання будь-що робити, відповідно, дуже багато думок нав'язливих, дуже вона це передумовила, відповідно, була дуже низька самооцінка, оскільки батьки постійно був осуд з боку батьків, з боку суспільства, з боку родичів. Тому, коли ми почали це все розбирати, як воно з'явилося? Воно з'явилося через те, що в неї от така інфантильність присутня в її характері. Тому це дуже часто супроводжує і різні психічні розлади. Напевно, ти теж могла за собою навіть помічати, хоча в тебе це не настільки розвинено, що от коли ти щось відкладуєш, як ти сказала, щось не робиш, що на твою думку ти мала би зробити, або, наприклад, навіть коли ти там, як ти кажеш, дурачишся зі своїми друзями, і потім в тебе є якесь таке відчуття, що ти зробила щось не так.
Угу.
Звісно, що це відчуття тобі не приносить, ну, тобто, гарного настрою, воно трохи впливає на твій настрій. Як ти це помічаєш? Ну, на своєму прикладі такому от, звісно, що це такий дуже спрощений варіант, оскільки в тебе немає такого от яскравого варіанту розвитку.
Угу.
Угу.
Так, буває таке, що інколи я ловлю себе на думці, що треба було поводитися трошки стриманіше, доросліше, і замість цього я могла би потратити цей час на речі, які я мала би робити в плані розвитку, кар'єри і так далі.
Угу.
В плані.
Тобто у тебе є такі докори сумління, і ти порівнюєш себе в той момент з людьми чи ситуацією.
Так, так.
От ти порівнюєш себе в той момент з людьми, які от на твоєму місці поводили себе по-іншому, і досягнули би більшого на твоєму місці, чи ти порівнюєш себе загалом ситуацію? З ким ти себе порівнюєш? Або з чим?
Інколи буває, що є порівняння із людьми, знайомими людьми, коли я собі думаю, ну от, наприклад, інша людина вчинила би по-іншому, вона би так не поводилася.
Угу.
Та, буває таке.
Ну, оце я просто питаю, щоб ти бачила, як взагалі розвивається людина потім якийсь розлад, тому що вони надто є певна, звісно, вид людей, які надто на цьому зациклюються. Тобто ти тільки подумала і забула, потім тобі от, ти не думаєш більше про це. Тобто на рівні думки. А є люди, які от мають такі когнітивні помилки, відповідно, вони думають, помилки мислення, відповідно, вони це дуже передумовують, вони надають цьому такого катастрофічного характеру, і все, вони вже вважають себе повними невдахами, відповідно, для чого тут, що робити далі, нема настрою вже взагалі потім прокидатися і щось робити. І це до них.
Ну, здається, в мене до такого не доходить.
Угу. Я просто розказую, що на твоєму маленькому прикладі, як це можна, люди це розкручують.
Мгм.
Так, це відповідаючи на твоє питання про те, чи це, звісно, це дуже пов'язано з різними психічними розладами. Тому, якщо ви от за собою таке помічаєте, найголовніше, якщо це впливає на вашу якість життя, якщо ви бачите, що ви там чогось досягаєте, того, що ви хочете, і відповідно потім це впливає на якість вашого життя, і є щось таке, що стримує вас, то що повністю розвиватися, досягти там тих висот, які ви задумали, то варто звернутися до психотерапевта чи психолога для того, щоб це проговорити. Насправді це дуже легко все забирається, і от саме в методі КПТ. Тому що просто помилки оці мислення забрати і замінити іншими думками.
Добре, а чи можеш ти дати декілька якихось простих порад для мене, можливо, іншим це буде цікаво. От як з цим боротися, як трошки змінити своє мислення щодо цього?
Угу.
Ну, найперше, я би порадила, щоб просто, я можу порадити з боку психіатрії, щоб просто себе не заганяти потім до того, щоб отримати якийсь розлад. Навіть якщо сьогодні, наприклад, тобі не вдалося зробити те, що ти запланувала, себе за це не критикувати, а просто за себе порадіти, за те, що ти вже досягнула. Це може бути і протягом дня, і протягом певного періоду часу просто собі подякувати за те, що ти вже зробила. І потім, звісно, це не означає, що ти маєш скласти руки, все, я це зробила, все, далі я відпочиваю все життя, ні такого не ну, я не до цього веду, а просто, щоб подякувати собі, тоді отримати таку мотивацію, натхнення рухатися далі. Тому що я вважаю, що ми маємо собі дякувати і взагалі пишатися собою за будь-яку річ, яку ми вчинили. Тобто це може бути навіть щось маленьке. Навіть там в мене є пацієнти, які кажуть, що внаслідок певного розладу вони не можуть читати книги тепер. Тобто вони дуже відволікаються, їм це не подобається, хоча раніше вони це любили. І в них одразу такий страх, що вони все. Вони кажуть, що вони там втрачають якісь когнітивні навички, вони не зможуть гарно висловити свої думки, ну, в тому плані. Я просто їм кажу, це ж не означає, що ви маєте собі ставити такі планки, прочитати цілу книгу там за 2 дні. Ні, це достатньо просто 2-3 сторінки. Якщо важко 2 сторінки, тоді одну сторінку прочитати. Але потім, як тільки ви це виконали, от сам факт, ви це виконали, все, значить ви молодець, ви собою пишаєтеся.
Мгм.
І потім ви будете мати енергію натхнення більше прочитати сторінок. Це на такому простому прикладі. Так само, наприклад, я тобі пораджу, якщо в тебе є якісь такі сумніви щодо того, чи ти правильно зробила, там ти з кимось, тобі здавалося, що ти поводилася більш по-дитячому і не так зріло в спілкуванні з, наприклад, однолітками. І тебе це засмучує, ну, в певному плані. Тоді тобі треба просто собі задати запитання. В той момент ти почувалася засмучено, чи ти насолоджувалася цим моментом? Я думаю, ти тоді насолоджувалася і проводила якісний гарний час. Тоді чому ти маєш жалкувати за той час, який ти провела гарно? Тому що я все-таки думаю, що життя надто коротке, ми маємо насолоджуватися кожною миттю. Якщо в тебе в цей момент була така можливість нею насолоджуватися, то чому нею не насолоджуватися? Тобто, чи ти розумієш, до чого я веду?
Так, я розумію. І це я хочу сказати, що це дуже і дуже хороші поради. Тому що я знаю, що я тебе їх вже питала, і ти мені це казала, і я застосовувала ці поради, і це справді дуже і дуже допомагає. Особливо то, коли не гнобити себе <laughs> за якісь помилки або за якісь вчинки, і що кожен раз хвалити себе. Якщо я зробила якусь корисну річ, якщо я зробила щось, якусь навіть невелику, незначну річ, яку я мала зробити, і просто себе похвалити за це.
Так,
Це дуже допомагає і це справді піднімає настрій і мотивує робити ще.
так. Мгм.
І в тому твоєму випадку я теж тебе питала, от хто від цього постраждав? Там ти посміялась, ти там провела гарний час з друзями, тобі здалося, що ти там не так поводилася, але ж від цього ніхто не постраждав. Тобто ти приємно провела час, твої друзі насолодилися твоєю компанією, тоді в чому проблема? Всі раді, всі задоволені. Просто от, проблема в тому, що ми інколи щось таке придумовуємо, що насправді навіть такого немає. Тому тут таке, не варто на цьому зациклюватися. І якщо, наприклад, оця от інфантильність, наскільки ти вважаєш, вона тобі заважає рухатися вперед в плані того, щоб досягати якихось там успіхів в професійному плані? Чи ти про це не думала?
Ні, я про це думала.
Мгм.
І от я саме тому і питаю тебе за інфантильність, тому що я не впевнена, чи це саме інфантильність, чи це щось інше. Коли от саме то, що прокрастинація, коли я постійно відкладаю справи на потім.
Мгм.
Так от у мене є якась ідея, але я не хочу її реалізовувати.
Так, а що тобі заважає? Чи думала ти про це, що тобі заважає? Немає енергії, немає настрою, немає натхнення. Тобто, <laughs> ну, в такому плані, мене так, ну, трохи може понести, я можу забути, що у нас подкаст, а не прийом <laughs> з пацієнтами, тому ти мене зупиняй.
Добре. От є якась ідея, я хочу щось зробити, або, наприклад, там я знайшла нову вакансію, і от подати в неї резюме. І просто якась неземна сила, <laughs> протидія мене відштовхує від цього, і я ніяк не можу себе заставити.
Мгм. Мгм.
От і саме мене турбує оце заставити себе.
Мгм.
Чи я маю себе заставляти, чи це просто річ, яка мені не подобається, мені не підходить. Чи я маю взяти на себе, чи це моє таке дитяче мислення, і чи я маю взяти себе в руки і заставити себе все ж таки це зробити.
Ну, тут ти дивишся,
Я можу з цим розібратися.
чи були в тебе раніше в минулому професії, вакансії, які тобі подобалися, ти себе не заставляла це робити? Тобто подавати на вакансію?
Було таке. Та, я теж це розумію, що раніше я так само було багато речей, багато ситуацій, де я просто брала і робила.
Мгм. Мгм.
І все було нормально, так як доросла людина.
Мгм. Ну, тут таке, знаєш, припустимо, якщо б в тебе була сім'я і двоє дітей, то тебе теж, як ти думаєш, ти б теж прокрастинувала, все-таки би пішла, якщо б в тебе не було іншої можливості? Ти
Я думаю, що я би все ж таки робила. Та, можливо, справа в тому, що у мене є така можливість для прокрастинації.
не робити.
Я десь чула такий вислів, що лінь і прокрастинація – це привілегії Це привілегії. Це не недоліки, а привілегії, тому що не кожен може собі дозволити нічого не робити.
Так. Угу. Так. А ще краще нічого не робити, не відчувати за це докорів сумління. Тут теж.
<laughs> Це взагалі ідеально.
Так. Ну, тут, давай так, чи є в тебе якась така робота мрії? Я знаю, що тебе схиляюся до тої думки, що це просто не твоя робота. Тобто це не та вакансія, про яку ти мрієш робити. Є в тебе там, наприклад, якісь там перешкоди в тому плані, що вона тобі не подобається. Тут найголовніша причина. Чи є в тебе якась така робота мрії? Як ти вважаєш, чи є якась така вакансія, яку би ти побачила, ти можеш її описати? Ну, в межах реального, звісно. Що ти б її побачила і все.
Мгм.
От ти, не задумовуючись, туди подаєш.
Є таке. У мене є таке на думці, але з цим у мене і це інша проблема. Це боязнь проявлятися, проявити себе. Тому що коли я про це думаю, що я могла би це робити, то потім мені приходять такі думки, що мене зупиняє. Це те, що як це буде виглядати збоку, що подумають інші люди. І от саме оце проявлятися в світ, щоб мене бачили інші. Але я думаю, це вже буде на наступний раз.
Я теж подумала про те, що от я експерт.
Це вже нова тема буде.
Я можу сказати, що я експерт в тому, як навчити людей, не буду тут говорити пафосно, але як навчити людей про те, щоб вони не боялися, що за них подумають інші. Як ти вважаєш, ти знаєш ти ще більше людей, інших людей, крім мене, хто наскільки сильно не турбується про думку оточуючих?
Ні, з моїх знайомих, з мого оточення <laughs> тільки ти.
Напевно, мало хто з людей може піти в піжамі і в рожевих тапочках в магазин публічний.
Так, так.
<laughs> Ну, я не вважаю це, ну, як це можна не хизуватися, але це хороший приклад того, що не треба думати про що скажуть інші люди.
Добре, про це ми поговоримо уже наступного разу, тому що у нас вже закінчується час.
Угу. Дуже буду чекати.
Це було дуже цікаво, дуже приємно.
Так.
Я почуваюся, ніби я побувала на консультації <laughs> або психотерапевта.
Угу.
Це дуже дякую за твої відповіді.
Так, я ще хочу додати, от, щодо лікування, так? Лікуємо ми тільки тоді, коли є розлад, відповідно, супутній психічний, якщо це супроводжується там депресією чи будь-яким іншим розладом. Загалом, як допомогти, якщо людина відчуває от такі от запити, це саме звернутися до психотерапевта. Тут буде основний метод. Ну, якщо хтось має питання щодо лікування. Якщо щось, тобто є ще додаткові питання, то можна написати в коментарях, і ми на це з радістю відповімо.
Добре. Все,
Все.
па-па.
Па-па!